Привіт ви всі на каналі Оля Кальмук, фанатка гурту Без обмежень. То я Оля, тільки то я Оля. Я хочу вас, Сергію Танченцю, Сергію Танченцю, вітати вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, радості, щоб ви більше не хворіли, щоб було вас, щоб була скоріше перемога в нас. Мені якось так незручно сказати, що я ну, трохи косоока, можна сказати. У мене очі косяться. Якось так незручно зніматися. Ну, так треба сказати Сергію Танченцю. Я вас дуже люблю. І ви підписуйтесь на мій канал Оля Кальмук, фанатка гурту Без обмежень. Я вже показала, яка я є. Ну, мені буде скоро п'ятнадцять років. Скоро буде. Я вас дуже люблю. Я вас настільки люблю, що кожен раз дивлюся, зберігаю відео і вас вітаю з днем народження. Бажаю всього навіть і найкращого. Бо ви саме найкращий гурт у світі, і ви співач Сергій Танченцю. Як вас не пропустити? Я з Тернополя, я Оля Кальмук. І ви самий найкращий для мене. І підписуйтесь на мій канал. Він теж вам може сподобатись. Я вас дуже люблю.